Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Слухайте, насправді дуже важко завалити коня, лося. Ще важче нам буде завалити ведмедя і слона. Ну, насправді, саме важче це завалити власну ротяку. Тому що ми її відкриваємо, цю ротяку, де слід і де не слід. Чому? Тому що кому ж, як не тобі, знати, що таке правильно, що таке неправильно, що таке гарне, що таке негарне, що таке добро, що таке зло. Да? І виходить так, що коли ми тицяємо пальцями, ми чітко знаємо все, коли ми тицяємо. Але насправді ми ж нічого не знаємо про цю людину. Коли ми говоримо про інших чи робимо якийсь аналіз добро, зло, ми насправді говоримо лише через призму власного досвіду. А власний досвід, на те і він власний. Він особистий, той, який людина пройшла сама. І він ніякого відношення цей досвід не має до іншої людини. Тому власну ротяку важко завалити, насправді. Її відкрити легко, але завалити її важко. Ну, якщо подивитися трошки глибше, знаєте, що саме важче? Насправді саме важче сказати правду собі. Правду собі про себе. Ту саму правду про відкриття тієї ж самої ротяки, що ти її відкриваєш. Тому відкрити ротяку легко, та й завалити її легко, не так вже й важко. А от сказати правду собі набагато важче.